От в майбутньому, через п'ять років, коли піде децентралізація, більшість буде казати таке, а вони мені байдужі. Чому? Тому що насправді буде найбільше по, по політики і цікаво буде робитися в місцевих радах.
Тому що повноваження.
Вони будуть приймати рішення, ті, які найбільше цікавлять людей, тобто повсякденного життя. А від парламенту буде вимагатися тільки те, щоб вони нормально, законодавчо робили нормальні закони. Бо, а не робили скандали, там, шоу і так далі, і так далі. Ну, тепер з точки зору колишнього законодавства. Е, ну, я, правда, був в шостому скликанні, але я не бачив великих змін і в сьомому скликанні. Переважна більшість людей або згоріли самі, ви, ну, вигоріли чисто е, в законодавчому плані, ну, або шукали якраз, е, дуже швидко стали професійними парламентарями.
Угу.
Тобто вийти на сцену, сказати красиве слово там, так далі.
Угу.
Хоча насправді нормальний парламентар, нормальний, який працює від більшості, найголовніше його завдання – це переконати виборців, що те неприємне, на перший погляд, рішення, яке подає Кабмін, це саме те, про що мріяли виборці, але не боялись собі признатися.
Стратегічно вірне.
Оце так. І це, і це професіоналізм. Цього учать.
Чи є потенціал в тих партій, які зараз ведуть коаліційні переговори, і в тих списків, які ми, міністрів, яких ми бачили на екрані, здійснити і, що найважливіше, прокомунікувати оці от непопулярні кроки, тому що тюлька подорожала, як ми пам'ятаємо з ролика, який зробила пані Грабарська?
Ну, з точки зору стати більш-менш нормальними парламентарями, тут, по-моєму, найбільше все-таки шансів у Самопомочі. У Самопомочі, так. Е, з точки зору е, того, щоб підтримати, я читав все-таки коаліційну угоду. Оті речі, які на початку написані, договір між урядом і коаліцією, вони от такі, прекрасні. Їх треба забити в Конституцію. Тобто умови, при яких уряд іде у відставку, немає тільки умови, при яких іде розпуск парламенту. От оце треба написати в Конституції, що якщо є інституційна криза, тобто парламент не хоче голосувати документ, який подав уряд, тоді розпуск парламенту.
Угу.
І це має бути головне завдання президента.
Думаєте, вони на це здатні зараз вписати таку?
Якщо вони не здатні, у нас буде знову протистояння Юля Вітя.